Крутив, <laughs> дивіться.
Дивіться, якщо у вас. Це що виходить? Це і грузик,
<laughs> Кусочок проволоки і дві гайки відкрутив з машини.
а гачок. А, от гачок є, а.
А, о, гачки є.
Ну, хоч. Дальній заброс. Ну, так як ти приїжджаєш на рибалку раз в рік, так? Чи частіше?
Да. Ну, щось типу того. На півгодинки чи на годинку.
Таке своя автомайстерня. Часу немає. І два YouTube канала.
Яка там автомайстерня, обичний гараж на масиві. Автомайстерня, коли там дійсно гараж, нормальний бокс, підйомник. Так, а ну, вуха свої. Хоч би зараз 10 метрів кинути. Ну, блін, з таким грузилом ще нормально вийшло. Петка номер 2. Як відео буде називатися?
Рибалка Карпівці середній став.
Так.
Олег Огородник?
Ну, вже таких деталей вже не треба.
Ну ладно, тоді Олег. <laughs>
О, блін, диви, риба щось там херачить.
Да. Яка різниця між біткоїном і блокчейном?
То що блокчейн — це система, це є технологія.
Переходьте на канал, ссылка буде в описанні, Олег Інвест 21. Рибка щось не дуже клює, то може займаємося якимось інтерв'ю. Задам вам питання, чим ви займаєтесь, пане Олег?
Всім потрошки.
Угу.
<laughs> Конкретно відповіла.
Мені побільше треба було питань набрати. Як ти набрав 500 000 переглядів на YouTube?
Я не набирав. Це YouTube.
А, ти не винен.
Ні. Це не я.
Ну, якщо чесно, що ти відчував, коли перегляди набирало по 50 тисяч просмотрів? Це десь 1,5 тисячі гривень з відео.
Яких 1500, що ти зачиняєш, блін?
Блін, я тобі потім схему відправлю там, яку я считав.
То добре ти считав. Я коли изначально, типа, думав насчет YouTube каналу, я теж собі там так офігенно считав, блін, думаю, все, блін, а там 1000 переглядів, скільки там.
Ну, з мільйона переглядів 3 тисячі доларів. Ні, з 3 мільйонів 3 тисячі доларів.
Залежить від контенту і яка реклама там подається. Від реклами залежить і від контенту. Тобто, допустим, якщо тематика в тебе канала, допустим, так як в мене, да, що пов'язана з автомобілями, да, наприклад, по Жигулях, то відповідно і реклама теж підбирається. А ця реклама може бути, наприклад, коштувати за 1000 переглядів там не 50 центів, а може там взагалі копійки, 10 центів, 5 центів. В когось канал може бути там на другу тематику.
Ні, ну якщо в тебе.
А відповідно до другої тематики, там вже реклама зовсім інша йде. Йде там по азартних іграх, там, космолотам, тралівалі і так далі. Там же може бути по тій рекламі вже розценки трохи більші. От і все.
Окей, а якщо до мене там друге місце на каналі займає США, що глядачі в мене з США, то в мене має реклама більше бути більш дорожча.
Ну да.
Окей.
Так що вчимо англійську.
Та да, або просто хештеги пишемо на англійській. Ти, певно, блогер у нас в селі з найбільшими переглядами. У нас більше в селі немає ютуберів. Якщо є, то я їх не знаю.
Блін, оце от блогер в селі, напевно, ти це, Вован, вирізуй <laughs> з цим питанням.
Ні, ну це ж дійсно так. У нас більше немає нікого з ютуберів. Якщо є, пишіть в коментарі, кого ви знаєте, і показуйте канали. Окей, і останнє питання. Яка твоя мрія?
А вже не видно. Чувак щось там дьорнув так чітко. Ну, насчет мрії це вже особисте.
А, тобто не на камеру, не на YouTube канал.
Ну, взагалі. Раніше то я ще міг комусь щось розказувати. Но поняв, що лучше не надо.
Я поняв. Щастя любить тишину.
Ну, щось типа того.
Добре, дякую, чекаємо рибку.
Невже? Опачки. Сука.
Бля, це було <laughs> заснято.
<laughs> Чекай, чекай, вот. Собака.
Це того стоїло? Дракон.
Хорош снимать, бля.